Доброго дня! Ви зараз знаходитесь на каналі Рибалка з Депутатом. Сьогодні у нас знову буде карпфішинг з моїми друзями. Це вже третя частина. Е, Ми зараз прийшли, розклали два вудилища. Е, Ще не всі приїхали. Е, Будемо чекати інших. А зараз замішаємо нашу прикормку на добу. Е, Зараз замішаємо пелець, це не баунті. Пелець ми робимо самі. Це сквід октопус. Беремо ліквід інтеркрільовський. Щось там, щось кальмар. Даємо трішки води, тут двісті грам пельцю. Ми не повну баночку ліквіда заливаємо, а пів. Отако. А це не та кришка. Перемішуємо ліквід. Вливаємо в пелець. Саме головне щільно закрити коробочку. Перемішуємо, і хай стоїть, настоюється. Все, далі буде. Е, до нашої прикормки ми додаємо Real Fish Geyser, кукурудза карамель. Тут дев'ятсот грам. Трішки Fish Dream короп, оранж і пів кілограма кукурудзи. Потім ще повинні привезти нам горох, ми гороху ще додаємо. Перемішуємо все це. Хоча можна і кілограм кукурудзи. Получилось щось отаке сипуче, треба додати водички. Ти знімаєш?
Конечно.
Жопу мою.
Да. Ну там пообрізаєш потім.
Додамо двісті п'ятдесят мілілітрів водички і ще раз перемішаємо.
Ми на наші точки кинемо зараз з помби три десь на точку. І зранку докормимо остальну прикормку. По дорозі знімай.
Ти, блін, крикун.
Тут стій.
А костра нема.
Пішов.
Та що, без костра не буде?
Буде.
Ні.
Я сказав буде, значить буде.
Ладно.
Дивіться і уважно запоминайте. Ахалай, махалай, риба клювай, ахалай, махалай, риба клювай.
Надінь свінга, Владик.
Ой!
Подожди, подожди, мама. Сейчас, щоб я нормально став.
Ахалай, махалай, риба клювай. Ахалай, махалай, риба клювай. Клювай. Ахалай, махалай, риба клювай. Главное, щоб попікало. Подвинься, має свінгер тут. Знаєте, хто такі свінгери? Подивіться в гуглі.
Бам.
Тільки не рибальські.
Ой, не получилось.
Тільки не рибальські обичні. Напишіть в гуглі, хто такі свінгери. Я вам покажу.
Короче.
А, ні, ніхто не проносить, просто тяни тепер.
Тяни, Міша, процес.
Це так і да.
Це амур пацан.
Владик, що там?
Та не світи в очі!
Та не світи в очі, да.
Та їбальник одверни.
Не кричи. Так, не матюкайтесь, будьте прилічні люди.
Тебе ж фонарик вообще.
Тебе не забрали додому?
Хотіли забрати, да?
Кого мене? Та ні, баба просто переживала.
Та я хотів цей попросити, щоб нам ще
А, ти нічого не казав, куди
В
їди привезли.
пішов?
яку сторону хоч іде, прямо йде.
Та казав, ну вона ж дзвонить, а зв'язі немає.
А,
Що ти кажеш, Міша?
Та й Владікова мама тут.
а що, а що случилося?
Та це цілий день тут.
Ти не сильно.
Нижче.
Так, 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 так.
Нижче лучше.
Ага, воно він де все.
Може, свій піднімеш?
Владік.
Що він?
Та й не буду я піднімати.
Мамур, мамур.
Воно, воно, воно. Амур.
Не кажи.
Що це жаба яка?
Сом, сом.
Пускай, маленький.
Все.
Та все, Владік, хай зриває.
Да, дайте ножниці обріжу.
Підніми вгору його. Я ж не бачу, де.
Це щось таке.
Сом.
Хорош.
Ти диви, диви, що відтягнуло таке.
Є.
Оце паровозик.
О. Да, паровоз, кстати, гарний пустив.
Оце дав.
Да.
Та.
Я думав більший.
Ту палку прийнять, а вовремя.
Фу, хто сливи пустив?
Так.
Тепер садок, садок пусти.
Так, відпусти. Давай, вилазь. Все.
Можна оту палку прийняти, щоб вона вам не мішала?
Тут ще чиєсь леско висить.
Що ви такі лежите?
Оцю палку.
А,
Ні, це
Це моя, це моя, це моя, це
Владик.
твоя.
моя.
Ви ти її запутав.
На, держи підсаку.
Знаєш, за що Міша взяв ловить?
Витягуй рибину.
На бітурбо.
Знаєш що? Знаєш, що в мене є?
Ти знаєш, я
На що їй? На який
Кантер.
так буде легше.
цвіт?
Е,
Ти свій брав?
е, розовий вроді, да.
Владик.
О,
Що, що?
А ну, на.
А він дерев'яний.
де?
Підтягуй леску.
Чув, Максим?
Блін.
Та й кому спати дасте?
Підтягуй. Стій тепер. А, в тебе при...
Фонариком.
Фонарика налобного дайте хтось. А, Владік же ж дебіл, він же ж.
Де?
Прямо де.
А, ну це значить або Максимове, або мій йому.
Ну на нас іде.
Та я ж казав.
Не сильно упирається.
І в мене диви дрочить, диви. І в мене дрочить.
Бо туди пішла риба.
А.
Да, є тележка.
А, це в мене дрочить, бо пішла риба, да?
Держи орку.
Я прикупив там.
Ні, риба прямо.
А це в мене дрочить, диви.
Бери.
У мене дрочить, диви, диви, як дрочить.
Помаленьку. Помаленьку.
Це, це не ти, Міша, случайно, диви.
Отак сюди.
Тихо, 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 тихо.
Підтягуй, підтягуй отак.
А, це він.
Опускай, підтягуй і сюди отак помаленьку.
Да-да-да.
Амурчик, опускай, опускай.
Стой, а воно не переплутало? А ти мене перекинув, Олег, походу.
Нормально.
А, блядь, цвіти, цвіти, ніхера не...
Ідіть сюди, ось сюди.
Одійди, Максим, ти одійди, ти одійди, ще ти і Максим батьковий.
Блядь. Ох, ой.
Ти, ти просто підтягуй.
Я проїбав.
То хай, хай піде отуди, він же ж переплів мене.
Я промахнувся по ньому, сука, блядь.
Ну да, він там.
Сюди, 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 в сторону, в сторону, в цю.
Був рядом.
Да, сюди буду.
В цю сторону. В цю сторону, сюди,
Іди отуди, отако.
Блядь, я промахнувся, сука.
захисника, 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 захисника.
Дебіл, блядь.
Та ніхто там нікого не переплюв.
Опусти. Ні?
То він заплив сюди, наоборот, да. Піднімай.
Хорош.
Все, тяни на себе, тяни на себе. Все, молодець.
Все, Максим.
Все.
Красавчик.
Тихо, тихо, тихо.
Тихо, держи отако, отут аж. Блядь, час з'їбайся, отако.
Стой.
Стой.
Вітаю тебе!
Стоп.
Акуратно, садок.
Садок, садок.
Дегенерат.
Та я б зацепив.
Блядь, ёб твою мать, Максим.
Та диви, що він робить просто.
Та похуй.
Тяни.
Ну троїть.
Підтягуй. Опускаю, опускаю, опускаю.
Я ще досі знімаю. Він хоч іде до тебе.
Та таке щось, наче і до мене.
Владик, витягуй тоді, може, і мою заразом. Витягуй і мою.
Я ж стараюсь, типа, помаленьку, щоб не рвати губу.
А емоції то а, а стрьомно, да, та?
Та чуєш, він так униз даве, мені ще ніщо так не давило.
О, блядь, дура така.
Це прям хорошо вниз даве.
А ну не матюкатися, потому що на Ютуб буде, Міша.
Може це короб, та може короб здоровий. Може короб здоровий?
Не знаю, може й короп.
Мені кажется...
Оно, подиви, де воно аж. По центру ставка.
Ой-ой-ой. Да, воно.
Ну я десь отако можу.
А ну, не матюкни, не матюкайтесь, Міша на Ютуб це викладе собі. Він сказав, в нього Ютуб буде, він буде там все, короче.
Та ні, Ютуб буде в нас общий, що ти?
І карповик тоді теж цей витягуй.
Якого хуя?
Так ти ж сказав, що ти все.
Та може ще перезакину.
Не маю. Заблюрим, заблюрим.
Якого хуя? Не матюкаюсь. Хуй.
Тихо, Міша, не розслабляйся.
Я помаленьку все делаю.
Міша вже фотка.
Блять, ну не
Іде, іде сюди.
Давай, Макс, готовся.
Уже не йде сюди, уже йде от сюди. Йде в сторону гунду. Там, значить, зацеп якийсь.
Тікай, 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 тікай.
Одійдіть отсюда.
Осторожно, карповичок.
Де воно?
Оно.
Воно бачу.
Ух.
Короп наче.
Короб, короб.
Ух, там.
Хоча подожди.
Та там такий.
Я бачу.
Ууу, та там щось таке.
Мовчи, мовчи.
Ну я його вимотав, він уже слабенький, він уже не такий сильний.
Поборов, поборов.
Візьми за край підсаку і опусти зразу в воду.
За край це не спереді.
За край це ззаді.
Я, я просто готовлюся.
Є, то короб.
Ух, такий, блядь.
Ой-ой-ой.
Мальчик.
Така дура.
Оце діло, оце вже п'ятерочка.
Йо, бубилда просто. Єб.
Так, мовчи, мовчи. Веди, веди.
Іди гуляй.
Та це капець. Ну він такий був балдос просто.
Це обично.
Це обичний казанчик, короче.
Єма. Сазанчик?
Арам-зазай, арам-зазай.
Єма.
Вона сюди.
Кому що?
Він на бочку вже, на бочку.
Давай, давай.
Бери, бери, бери.
Ах, падло.
Не злови.
Давай, давай, давай.
Щас, трошки, трошки, він уже почти вимотаний.
Давай, давай, давай.
Блядь, карповик йобаний.
Не матюкаємося.
Нижче воду підсаку, геть опусти до дна її.
Та що?
До дна, я ж тоді не попаду.
Попадеш. Я його підніму.
Да я, падла.
Тако.
Давай.
Да.
Ух, такий, блядь, падла така.
За підсаку за саму берете.
Оце, та тут таке чувство, що сімера просто.
Оце п'ятерка хороша. Оце п'ятерка хороша.
Знімав?
От, оце, оце йде додому.
Аж руки трусяться, я тобі кажу. Ого,
Таке не гріх.
та ти, бля.
Нахуй, на що ти Міша ловив?
Ой.
Що ти ставив?
Це я поставив сливовий просто попапчик маленький.
Просто, ай,
Подивись.
Подиви на цю махіну.
Ти подивися на оцей маленький. Я думаю, риба не активна. Ні, на попапчик, де маленький. Я думаю, рибка не активна.
Оце таку можна реально казати, що це.
Думаю, типа, вдруг маленький сработає.
Тебе є такий ще?
Є.
А костра нема.
Пішов.
Та що, без костра не буде?
Буде.
Ні.
Я сказав буде, значить буде.
Ладно.
Це амур, пацан.
Владик, що там?
Та не світи в очі.
Та не світи в очі.
Та іди больник одверни.
Да.
Да, паровоз, кстати, гарний пустив.
Да. Та більший.
Я думав купалку прийняти, а вовремя.
Фу, хто сливи пустив?
Вітаю тебе!
Акуратно, садок.
Садок, садок.
Дегенерат.
Та я б зацепив.
Блять, ёб твою мать, Максим.
Знаєте, хто такі свінгери? Подивіться в гуглі.
Бам.
Тільки не рибальські.
Ой, не получилось.
Тільки не рибальські обичні. А халай махалай риба клюва. Клювай. Ахалай махалай.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала. За добрі очі.